Друзі, всім доброго ранку. Значить, на ваших очах форма Роміна. Це селекція бурдака. Отаку вона має чудову ягоду. На, тобто вже стигла на двісті відсотків <laughs> форма. Тобто форма вже частково вже тут якби вирізалася все в цьому кустіку. Да? І от зараз вже буде повністю дорізана. Я вам показую, при повному достиганні вона має отакого кольору ягоду. Чим ця форма цікава? Вона надто врожайна. Це в мене корневласний кустик. Кожен рік радує шикарним врожаєм. І тоненька шкірка, і фруктові нотки якби в смаку. Тобто така м'ясисто-соковита, дуже-дуже смачний виноград. В даний час цукронакопичення дуже велике. О, по-моєму, тут бурдак скрестив преображення із, з ізюмінкою. Ну, отака вийшла непогана форма. І так, форма Роміна, друзі. Хто хоче ранній вкусний такий виноградик, рекомендую. Дуже смачний, дуже врожайний і ніколи не був замічений в тріски, що саме головне на даний, на даний час. Так, друзі, показую ще вам форму Слава Україні. Вона в мене знаходиться на підщепі, яка затягує термін дозрівання мінімум ну, два-три тижні, скажімо так. Тобто сьогодні буде теж, вже тут вже виборочно зрізалося, тобто форма вже на сьогоднішній день дуже солодка, гарна, крупноплодна, крупногрозна. Ну, суперова форма. Теж буде зараз зрізатися. Слава Україні, друзі, на теперішній час. Так, друзі, дорізається вже повністю флагман. Отакий він мав грони, великий, потужний, ягода такі п'ять сантиметрів. Воно така ягодка. <clears throat> Значить, друзі, дивіться, по поводу подарка Білорусі, флагмана і дніпровського сувеніра. Тобто вони нібито схожі, але ж це геть різні форми. Я можу сказати, якби на моєму винограднику, значить, саме раніше дозріває подарок Білорусі. Потім іде флагман, це вже остання грона. Отакі має потужні грони цей. І потім дніпровський сувенір. Ну, якби отак, друзі. Тобто теж шикарна урожайна форма, тоненька шкірка, маленькі кісточки і великі грони. Форма флагман. Так, друзі, значить, повністю буде вже сьогодні срізана форма лора. Вона же флора. Отаку вона має ягідку. Ось на ранішому сонечку так вона якби світиться. Цей рік вона взяла такий притаманний такий якби загарчик. Тобто багато вже відмовилися від е, цього сорту. Да? Це не гібридна форма, це сорт імені Таїрова Одеського інституту. Але ж я її тримаю, вона мені подобається. Один кусик в колекції я тримаю. Тобто непоганий такий виноград, стабільний в моїх умовах, ранній, і ним я задоволений. Тобто повністю буде зрізана, друзі. Зрізаємо. Оп, все. Ложимо.